Тема ставлення наших міжнародних партнерів до можливості проведення виборів під час війни. Я думаю, вона актуальною була буквально десь місяць-два тому назад, коли по всіх каналах, по всіх Facebook-сторінках розлітались новини, типу інсайди, що Захід тисне на Україну для того, щоб Україна проводила вибори під час дії правового, правового режиму воєнного стану. І всі оці слова, всі ці думки, вони базувалися на двох думках. Перша думка – це була думка республіканця Ліндсі Грема, який в своїй заяві закликав Україну провести вибори навіть під час війни. Інша думка, чи навіть не думка, а ссилалися на слова Тіні Кокса. Але якщо ми детально подивимось інтерв'ю Тіні Кокса, то ми зрозуміємо, що Тіні Кокс не закликав Україну проводити вибори під час війни. Після цього інтерв'ю вийшло ще одне, в якому він пояснив всі свої слова і навіть, можна сказати, застеріг Україну від проведення виборів під час війни. Також тут важливо сказати, що, до прикладу, наш комітет, зокрема мій підкомітет з питань виборів, референдумів, інших форм безпосередньої демократії, дуже активно працює, співпрацює з нашими європейськими колегами. До прикладу, в нас є проект Ради Європи в Україні. Проект цей присвячений законодавчому вдосконаленню виборчого законодавства в повоєнний період. І якщо ви звернете увагу, то в цій назві цього ж проекту мова йде про повоєнні вибори в Україні. Я вам мушу відверто сказати, що скільки було зустрічей з нашими європейськими колегами, жодного разу не відчула ні жодного тиску, ні якихось вмовлянь, ні навіть якихось дебатів з приводу того, що під час війни вибори варто проводити. Навіть інше скажу, що за проведення виборів виступає, мабуть, Росія, тому що саме це дасть змогу поставити під питання легітимність результатів виборів, ну і, звісно ж, розхитати ситуацію всередині нашої країни. Тому я думаю, що всі ці казки можна відставити на задній план. Мусимо сконцентруватися спочатку на нашій перемозі, а вже потім говорити про проведення повоєнних, демократичних, вільних і чесних виборів.